Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні будемо малювати радість з мультфільму "Думками навиворіт". А ви, в свою чергу, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. І почнемо малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально, як у мене. Беріть чорний фломастер або чорну ручку і спочатку ми намалюємо очі. У верхній частині малюємо або коло, або ось такий овал. Це одне око. І навпроти на тому ж рівні малюємо друге око. Тепер ми намалюємо райдужку ока. Всередині від цієї частинки починаємо малювати ще один овал. Він менший за основний. Так само в другому оці звідси малюємо такий же овал. Намалюємо тепер зіничку ока, малюємо ще менший овал, ось так. Так само в другому оці. Зіничку ока одразу розфарбуємо чорним ось тут, але ще можна додати відблиск у вигляді такого маленького овалу. Це робити не обов'язково. Якщо в одному оці ви намалювали відблиск, малюйте також і в другому, а іншу частинку розмальовуємо чорним. І ось такі очі у нас вийшли. Тепер намалюємо брови над очима, дужка. На тому ж рівні така ж дужка над другим оком. Під очима таким, наче крючечком, малюємо носик. І оскільки це радість, у неї велика радісна посмішка. Малюємо дужкою цю посмішку, це верхня частина ротика. І ось так малюємо нижню частину ротика. Ротик у неї відкритий. Зверху ще дужкою домалюємо зуби. І знизу маленький язичок. А простір між язичком і зубами розмалюємо чорним. Далі намалюємо контур голови. Від ока відступаємо трошечки, ставимо відмітку з однієї та з другої сторони. Ведемо рівну коротеньку лінію вниз. Ось тут я одразу помічу підборіддя і тепер з'єднуємо цю лінію з підборіддям. І в нас має вийти таке напівколо. І намалюємо волосся. Волосся у радості таке яскраве синє.
Від райдужки ведемо умовну лінію вгору і приблизно звідси намалюємо лінією перше пасмо волосся. Ось так воно йде до ока, а далі лінія вгору. Тепер від намальованої лінії до цієї брови йде лінія. Тут вона піднімається вгору. Одразу лінією закінчимо контур голови. Тут від цього пасма волосся ось так іде лінія і з'єднується з головою. У верхній частині у радості є такий чубчик. Ось так його малюємо, такими наче зігзагами. Вони всі різної довжини. І лінію ведемо в сторону і вниз до голови. І знову такий зігзаг вище, нижче. І тут волосся закінчується. У неї коротке волосся. З іншої сторони тепер теж домалюємо. Ведемо умовну лінію від намальованого волосся з правої сторони і лінія вниз. Теж такий наче зігзаг, нижче і закінчили волосся. Тепер намалюємо шию. Будемо орієнтуватись на язичок. Ось звідси умовна лінія помітили, тут так само. Трошечки подовжуємо лінії і в сторону домальовуємо плече. Вона одягнена у сукню, тому тут дужкою намалюємо верхню частину сукні. По боках невеличкими дужками такий виріз, де будуть знаходитись руки. І прямою лінією трошки на розширення малюємо саму сукню з однієї сторони, тепер з іншої. І нижній край сукні з'єднаємо лінією, можна її малювати нерівною, трошки хвилястою. Намалюємо тепер руки. Ось тут плече і лінія вниз, в неї вони будуть опущені. Знизу тепер ще однією лінією домальовуємо цю ручку. І щоб легше було намалювати долоньку, намалюємо її як рукавичку. Ось так. З другої сторони намагаємось намалювати руку так само. Лінія вниз, ще одна лінія. Дивимось тепер, де закінчується перша ручка, ставимо собі крапочку і на тому ж рівні закінчимо другу ручку. Домальовуємо великий пальчик і основні чотири.
Далі ніжки від нижньої частини сукні малюємо лінію ось тут вниз, поруч ще одна лінія. Зверху лінії ширші, а донизу вони трошки звужуються, так само і в ручках. Домальовуємо стопу, лінія в сторону, тут буде п'яточка і об'єднали. Тепер малюємо другу ніжку, лінія, ще одна. Уважно дивимось, де ми закінчили першу ніжку, і на тому ж рівні домальовуємо стопу другої ніжки. І якщо все готово, будемо розмальовувати. Блакитним я розмалюю волосся та райдужку ока, а потім ще синім домалюю пасмо волосся. Радість – це саме та емоція, яка піклується, щоб Райлі завжди була щасливою. Пригадайте, які, крім радості, ще 4 базові емоції були у Райлі. Це печаль, страх, гнів та відраза. Візьму тепер синій колір і ним домалюю на волоссі ось такі пасма. Малюйте їх де завгодно. Тільки повністю не перекривайте цим кольором блакитний, але якщо б розмалювали волосся просто синім, теж буде гарно. Рожевим я зроблю язичок. Сукня у радості буде салатовою. І ще у неї на сукні є такі блідо-блакитні квіточки, можемо їх намалювати. Будемо малювати звичайними рисочками, ось так по колу. Тепер нижче. Малюйте їх де завгодно. Десь якась рисочка може бути довшою, інша коротшою. Ще тут намалюю. І ось тут буде остання. І якщо у вас є бежевий колір, зробимо ним шкіру. Також дивіться та малюйте інших героїв мультфільмів, які ви знайдете на каналі у списках відтворень під назвою «Малюємо разом героїв мультфільмів». І все, наша дівчинка Радість готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.